Всім привіт! Сьогодні неділя, п'яте лютого, на годиннику п'ятнадцять тридцять. Виїжджаю попрацювати. Хочу попрацювати сьогодні до комендантської години, десь годин сім, і заробити трохи грошей. У мене обновочка. Купив собі такий тримач для телефону. Буде краще записувати дорогу. Та й себе не тримати телефон в руках. А ще е, сьогодні включу Uber. Спробую попрац-, попрацювати, подивитись, які замовлення є в Uber. Е, тому що колись я підключив його, зробив, мабуть, замовлень п'ять-шість, і щось мені взагалі не сподобалось, і я так його і не включаю. Е, чому ж не сподобалось? Е, тому що було одне таке замовлення, сіла до мене пасажирка і каже, що перед цим вона їхала в таксі в Uber і заплатила водію кошти. А тепер, коли вона викликала, викликає наступний раз таксі, то Uber пише, що вона повинна е, кошти за ту поїздку, яку вона до цього зробила, заплатити мені, так начебто вона не заплатила до цього за поїздку, <laughs> якщо зрозуміли. І е, вона пише в підтримку, але ніяк не може з ними вияснити це питання. А у мене світиться то, що вона мені повинна, тобто в два рази більше там коштів. І ми не могли вияснити, як це зробити, щоб, наприклад, я поставив цю суму, типа, яку тільки мені за замовлення, а з тим долгом вона розібралась. Тому вона віддала мені ще раз за цю поїздку, за нашу і за минулу поїздку. І каже, ну я буду тоді з Uber якось розбиратись. І так я не знаю, чим це закінчилось. А взагалі, останній раз, чого я перестав, взагалі відключив Uber, тому що їхав, була поїздка в мене, їхав зі мною хлопець, проїхали, він ще такий щось питає, мол, можна якось чаюху в приложенні скинуть, щось таке. Я кажу, я не знаю, типа, не так часто Uber користуюсь. Щось ми з ним там поговорили, поговорили, я його привіз, типа, закрив замовлення, і все, і воно зникло. І зникло, і ніде його нема. Ну, тобто, ні в відмінних, ні в там прийнятих, виконаних, я не знаю, як це. І я не можу написати їм в підтримку, не можу розібратися з цією ситуацією. Тобто, ну, там не така сума велика, сто двадцять чи сто тридцять гривень, але ж, ну, тобто, якщо так будуть зникати замовлення, якщо так буду їздити, то, ну, який сенс взагалі. Ну, і плюс це в мене Uber X, і я не знаю, як. Тобто, це мені для того, щоб, наприклад, Uber Comfort підключити, Кажуть, наче сто замовлень потрібно виконати по UberX, а потім вже можна буде підключати комфорт. І взагалі, я дивлюсь, там в Uber є замовлення, приходять типу тридцять п'ять гривень. Да, вони там зразу показують, це вже без комісії, але, наприклад, навіть якщо мінімальний заказ порахувати просто по звичайному болту, то виходить там шістдесят гривень мінімалка, двадцять п'ять відсотків, це п'ятнадцять гривень, тобто сорок п'ять. Тобто в болті мінімалка сорок п'ять, а в Uber тридцять п'ять. І, ну, якось таке, не знаю. Ну, спробую, я включив знову Uber, побачимо, може щось візьму потім Uber. Прийшло перше замовлення з Гостомеля на Ірпінь. Тому будемо їхати. Я не казав в минулих відео, що проживаю я в Гостомелі. Що це в уклоні за серця такі здоровенні? <laughs> Оцінити, каже райдера. І отакі от серця. Виконав я вже два замовлення. З'їздив з Гостомеля на Ірпінь і з Ірпіня приїхав в Бучу. Що це таке? Ще треба придбати собі якийсь телефон один, бо я виходжу, виходжу на один записую і на один замовлення приймаю. І буває, щось розповідаю, розповідаю, а потім приходить замовлення і все збиває. І, блін, я збиваюсь, забуваю, що я розповідав. І так, не дуже прикольно. Сніжок пішов. Треба помаленьку їздити. Обережно. Але приємно їздити, коли сніжок або коли сонечко. Взяв наступне замовлення. Поїду з Бучі на Берковецьку. Що, виїжджаємо в Київ.
Приїхав на Лавіну. І зразу дало наступне замовлення. Десь на Академмістечко. На Краснова чи що. Поїхав я далі. вісімнадцять тридцять шість. Приїхав я на вулицю Замковецька. Е, до цього з Академмістечка Краснова я поїхав на Оболонь, а потім вже сюди. Тепер звідси дало замовлення на Ретровіль. То погнали. Ну що, е, з Ретровіля зробив там мінімалку по Виноградарю і взяв перше замовлення по Uber. І згадав, за що я ще не люблю Uber. За те, що вони не виводять кошти, якщо на балансі в тебе їх менше, ніж п'ятсот гривень. Отак от. Але це замовлення було по го-, за готівку. І я приїхав на ЖД Южний. Так що таке? Так, на Южному, Південному вокзалі з'їв хот-дог і прийшло замовлення по бізнесу. І що цікаво, що Уклон підняв тариф на очікування. Тобто по бізнесу тепер за очікування кожна хвилина чотири гривні. Е, бо було в мене очікування там дві хвилини, додавалось до тарифу, а ще кинула дівчина чайових двадцять чотири, бо заказ був по безналу. Зараз я в центрі, на Лютеранській, е, двадцять тридцять. Е, повинно зараз насипати. <laughs> Повинні бути вже гарні замовлення з коефіцієнтами, тому вже якось в проміжку буду включатися.
Виконав, е, по-моєму, три замовлення. Е, по центру все, поки катаю. Е, ну і вибираю далі, бо є коефіцієнти, є замовлення. Тому буду працювати.
Later.
Приїхав я вже в Ірпінь. Е, до цього зробив ще одне чи два замовлення по центру. Е, зараз буде видно. І приїхав в Ірпінь, і хлопець просить, каже, можна я відміню замовлення, е, а заплачу вам менше. Тобто замовлення там було на чотириста гривень, а він каже, можна я заплачу вам триста двадцять, е, бо нема грошей, і щоб типа комісію ви не платили уклону. І якось так. Я вже пішов йому на зустріч, кажу, ладно, відміняй. Поїхали. Приїхав в Ірпінь, тут вже доїжджаю додому. І порахую. Ну що, я вже біля дому. двадцять три нуль два. Щось так в самий притик приїхав. Е, так, порахувався. І що вийшло? Уклон тисяча двісті сорок плюс е, триста двадцять гривень. Е, це те, що хлопець то відмінив і мені так заплатив. Болт е, триста п'ятдесят п'ять, Uber сто сімнадцять. Е, загальна сума без комісії дві тисячі тридцять дві гривні. Пробіг склав, е, сьогодні сто п'ятдесят один кілометр. Е, на паливо виходить це десь дев'ятнадцять літрів по двадцять чотири гривні. Е, чотириста п'ятдесят шість гривень. Амортизація е, по дві гривні я рахую, е, триста гривень. І чистий заробіток тисяча двісті сімдесят шість гривень. Е, ну, наче так по ітогу більш-менш за сім годин, сім з половиною роботи. Але щось хотілося краще, якісь сьогодні такі були замовлення. Не знаю, не дуже. Ну, пішов я відпочивати. Всім успіхів і до нових зустрічей.